До теми дітей у мене був один раз момент. Це був політ, я була на передній кухні як бортпровідник, і мама заходила в туалет, щоб поміняти памперс. Вона з двома дітками летіла, з малюком і просто з хлопчиком роки 3. З малюком вона розібралась, а тоді треба було поміняти памперс хлопчику. І вона така без задньої думки взагалі на easy така: "О, потримайте мою дитину". Це була дитина місяців 7. Така. Я з тих людей, які шаленіють від маленьких дітей. І вона мені дає цього карапуза, а воно таке маленьке, воно таке солодке, і воно так дивиться на мене своїми оченятами, боже. Я реально почала плакати, тому що це так. Тому що моїй сестрі вже 12, і я вже забула, як це взагалі з малюком щось там робити. Звісно, коли малюки плачуть, це напрягає пасажирів в першу чергу. Мене якось не дуже, тому що і так шумно в літаку. Але загалом я обожнюю, коли з нами літають маленькі дітки. Просто обожнюю.